Сьогодні вранці з вулиці Постишева, 35 було отримано сигнал про вчинення крадіжки телефонного кабелю. Завдяки вчасній реакції оперативної групи Дзержинського райвідділу міліції цей злочин відразу вдалося розкрити.
На месте проникновения в открытых люках было видно по свежему снегу следы, ведущие в сторону посадки. Ну, с учетом, что было темное время, была задействована служебная собака, чтобы было проще работать. Ну и в посадке нашли двух ранее судимых лиц, которые пытались, ну, очищали кабель от внешней оболочки.
Чоловіки, обидва мешканці Кривого Рогу, були затримані, а викрадені ними 80 метрів кабелю вилучені оперативниками. Затримані раніше вже притягувались до відповідальності за схожі правопорушення. Для одного з них затримання стало вже шостим. Як стверджують чоловіки, на злочин їх підштовхнуло безробіття.
На работу негде устроиться, так как я ранее судим, никто не берет.
Подібний спосіб вирішення фінансових проблем загрожує затриманим позбавленням волі строком до 5 років. Додатково буде розглядатись їх причетність до інших подібних крадіжок, яких лише за останній тиждень у Дзержинському районі скоєно більше 10. Допит правопорушників дозволив встановити і місця нелегального збуту металу, щодо діяльності яких надалі також проводитимуться слідчі дії.